Збірна України з футболу готується до поєдинку з поляками наступної п'ятниці. Цей без перебільшення визначальний для України матч відбіркового циклу чемпіонату світу пройде у Харкові за підтримки глядачів на трибунах. ФІФА відклала покарання проти України за прояви расизму на стадіонах на період розгляду апеляції. Але загалом ця проблема далеко не вичерпана і покарання вступить в силу, якщо апеляція буде відхилена. Звинувачення ФІФА на адресу українських вболівальників у расовій нетерпимості неоднозначно було сприйняте в українському суспільстві. Дехто називає його несправедливим, оскільки подібне трапляється і в інших країнах. Дехто визнає, що расизм на трибунах існує, але покарання ФІФА занадто жорстке. Але є й багато таких, хто відмовляється визнавати існування цієї проблеми взагалі. У рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали про це вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи існує в Україні проблема расизму та навколофутбольного екстремізму? Лише 14% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. 79% респондентів вважають, що цієї проблеми в Україні не існує, і 7% не визначилися з відповіддю. Дехто з вас пояснив свою позицію у коментарях на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Facebook. Процитую декілька з ваших коментарів. Так, Валентин з Миколаєва вважає, що рішення ФІФА щодо покарання українців упереджене. Спостерігаючи за справжнім свавіллям вболівальників у деяких країнах Європи, наприклад, Іспанії, дивуєшся спокійному ставленню ФІФА до цих подій. Усе, що відбулося навколо футбольної теми, вважаю проплаченою замовленою акцією з дискредитації патріотично налаштованих фанатів, серед яких працювали 3 або 4 провокатори, переконаний наш глядач Ігор зі Львова. Так, існує. Майже у кожного клубу прем'єр-ліги є фанати-нацисти, вважає Дмитро Іванов з Харкова. Поодинокі випадки расизму, ксенофобії чи фашизму існують, але масового чи близького до такого явища в Україні немає. Хтось нас черговий раз зіштовхує лобами, граючись на почуттях мільйонів українських болівальників. Так вважає Василь Стаднюк зі Львова. Такими були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Я лично хожу на каждый матч «Динамо», сборной, и хочу сказать, что, ну, я лично не видел и постоянно нахожусь над фан-сектором «Динамо» и сборная также.
Я особисто ходжу на кожен матч «Динамо» і збірної. Як правило, сижу над фанатськими секторами і не бачив проявів расизму чи фашизму. А покарання ФІФА дуже жорстоке, і позбавлення стадіону права приймати матчі ніякого результату не дасть.
И хочу сказать, что
Різне буває на матчах, але ж таких, щоб ціла, ну, така напрямованість була расистська, такого немає. Ну, команда одна, команда друга, але до чого тут расизм?
Было много случаев и до этого.
Було багато подібних випадків на наших стадіонах і раніше.
И вот сейчас это тоже не все не просто так.
Треба ж поважати суперників, щоб якась дисципліна була.
Должно быть какое-то спортивное поведение, уважение к сопернику, кем бы он ни был.
Буде порядок серед вболівальників, і в команді буде все гаразд.
Надо какая-то, чтобы дисциплина была. Дисциплина прежде всего. Будет дисциплина.
Я вважаю, правильно зробили, що нас покарали.
Правильно сделала, что наказала.
Неприємно для України, але наші вболівальники були неправі, я вважаю. Ну, тому що не потрібно так себе вести. Расизм – це все в минулому.
Я вважаю, що ФІФА, ну, правильно робить. Є за що карати, тому що, ну, це не по-людськи взагалі по відношенню до людей з інших країн і іншого кольору шкіри.
Українці дуже щирі вболівальники, вони не можуть ніяк не бути расистами. Це суперечить моральним принципам українців, як на мою думку.
Та ні, наші люди не фашисти. Недоумки є всюди, але не можна ж через них нормальних людей карати.
Ні, я думаю, що це все надумане. Я не вірю в те, що наші хлопці чи вболівальники таке щось можуть собі нести. Я думаю, що це якийсь збіг обставин, можливо, дійсно, як кажуть, що це акустика, вони кричали «зіграй добре» чи щось таке, переплутали все. Не вірю, абсолютно.
Наши болельщики не расисты, и я думаю, что это не самое лучшее решение перед подписанием каких-то европейских документов.
Наші вболівальники не расисти. Я не думаю, що такі жорсткі санкції – це найкраще рішення перед підписанням важливих документів з Європою.
Я думаю, народ сделает вывод, и не все так гладко, я думаю.
Можливо, хтось намагається цьому завадити. Я думаю, покарання могло б бути м'якшим, і взагалі Україна ніколи не була країною, де когось гнобили.
Украина никогда не была страной, где кого-то притесняли. Это где-то в Европе у них эти проблемы есть.
Це, можливо, в Європі расизм поширений.
У нас такие.